Привіт-привіт, мої маленькі творці! Який у вас сьогодні настрій? Ви готові творити? Сьогодні на занятті ми з вами зробимо ось такий оберіг лялька-мотанка. Для того, щоб зробити ось таку ляльку-мотанку, нам знадобиться два кольори пряжі, ножиці і така планшетка. Висота планшетки 10-12 см. Кладемо ось так от ниточку, тримаємо її та намотуємо навколо планшетки. Ось приблизно так це має виглядати. Цей краєчок нитки відрізаємо. Далі беремо ще невеличкий шматок нитки і затягуємо ось так, всерединку сюди. Зав'язуємо міцно на два вузлики. Далі знімаємо наші ниточки з планшетки. Вирівнюємо. Вгорі формуємо таку голівку, приблизно третю частину всієї нашої заготовочки. Ось так. Беремо ниточку іншого кольору, кладемо ось так, теж затискаємо пальчиками і намотуємо. Коли намотали потрібну кількість, зайве відрізаємо і зав'язуємо на вузлик. Далі розправляємо це все і знизу розрізаємо наші ниточки. Коли всі ниточки розрізані, з обох боків відділяємо такі невеличкі шматочки. Це будуть руки ляльки. Відрізаємо нитку іншого кольору та зав'язуємо. І іншу ручку так само.
Піднімаємо ручки догори. І зараз будемо мотати пояс. Беремо нитку блакитного кольору, кладемо на ручку і мотаємо так, як ми мотали голівку. Коли достатньо намотали, відрізаємо ниточку і зв'язуємо два кінці разом. Тепер нам потрібно все підрівняти. Все зайве відрізаємо. На ручках теж підрівнюємо. Спідничку теж беремо згори донизу, складаємо і все зайве відрізаємо, підрівнюємо. Ось така лялька-мотанка вийшла в мене. З нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт.